Сьогодні говоритимемо про те, чого німці очікують від свого уряду, як Є С готується до припинення транзиту російського газу через Україну та чому Німеччина вирішила підвищити ціни на все – від транспорту до електрики. А ще обговоримо, чому Новий рік у Німеччині став не тільки святом, а й приводом для скандалів. Буде цікаво, тож давайте розбиратися. І, по-перше, ніякої паніки: у Верховній Раді немає жодного законопроекту про зниження мобілізаційного віку. Це черговий фейк, який активно розганяють у мережі. Перевіряйте інформацію і не довіряйте неперевіреним джерелам, бережіть свої нерви. Є С готовий до припинення транзиту російського газу через Україну. Представники Єврокомісії запевнили, що європейська газова інфраструктура достатньо гнучка і підготовлена до постачання з альтернативних джерел. Зокрема, Є С значно розширив імпорт зрідженого природного газу, а також співпрацює з країнами-членами щодо нових маршрутів. А тим часом Словаччина веде переговори із Москвою про постачання газу. Прем'єр Роберт Фіцо навіть заявив, що його країна може припинити постачання електроенергії в Україну з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А президент Зеленський назвав це потенційним енергетичним фронтом проти України, ініційований Кремлем. Європа готується до складної зими, але чи стане це черговим викликом для української енергетики? Ось це цікаво. Тим часом тарифи на газ в Україні залишаються стабільними. Влада офіційно заявляє, що жодних змін у вартості газу для населення не передбачається. Діючий тариф залишається без змін, тож хвилюватися не варто. А Німеччина б'є рекорди. Попри економічні труднощі, у дві тисячі двадцять четвертому році працевлаштовано рекордні сорок шість і одна десята мільйони людей. Це найбільше з часів об'єднання країни у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Як же ж так сталося? Міграція робітників і зростання активності серед місцевих, що перевищили навіть вплив демографічного старіння. І тут цікаво, що послуги процвітають, а от промисловість і будівництво зараз на спаді. Ось так. Далі про Німеччину. Німеччина переходить в цифру. Тепер подати заявку на національну візу можна онлайн у ста шістдесяти семи візових офісах по всьому світу. Міністр закордонних справ Анна-Лена Бербок назвала це адміністративною революцією, що має спростити приїзд кваліфікованих спеціалістів до країни. Але, як завжди, є нюанси. Поки що електронний формат недоступний в таких країнах, як Україна, Росія та Казахстан. Що ж, цифрова епоха, мабуть, рухається не так швидко, як хочеться. А Ілон Маск знову в центрі скандалу. Цього разу мільярдер розкритикував президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра, назвавши його антидемократичним тираном. Звісно, у Німеччині обурені. Керівники соціал-демократичної партії називають це перетином усіх меж. Добре, хоч що про червоні лінії нічого не сказали.
Вони вимагають пояснень і заявляють, що такі висловлювання – це удар по всій німецькій демократії. Що ж, Маск явно знає, як викликати бурю у дипломатичному морі. А Україна покладає великі надії на Польщу, яка від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року головуватиме у Раді Є С. Глава Ем Зе Ес Андрій Сибіга очікує, що Варшава допоможе посилити військову підтримку, збільшити санкційний тиск на Росію та прискорить процес євроінтеграції України. Девіз Польщі на ці півроку звучить як заклик. Мова йде про безпеку Європи. Тож попереду, надіюся, плідна співпраця та важливі рішення для зміцнення оборони та стабільності в регіоні. Ось так. Ха, так їм. А Угорщина втратила мільярдну дотацію від Є С. Брюссель заблокував один цілих чотири сотих мільярди євро через невиконання реформ у правовій сфері. Ось так. Тож, як ви бачите, корупція та відсутність незалежних змін та інші грішки Угорщини стали на заваді. Загалом заблоковано вже близько дев'ятнадцяти мільярдів євро допомоги. Прем'єр Віктор Орбан навіть погрожує ветувати бюджет Є С, але Єврокомісія стоїть на своєму. Дивимося, хто перший піде на поступки. Дуже цікавий кейс. Так, і давайте ще повернемося у Німеччину, бо давайте всі е, зміни просто в одному відео зараз розкажу вам. От, значить, з першого січня, що варто знати? Німецький квиток тепер дорожчий. Замість сорока дев'яти євро він коштуватиме п'ятдесят вісім євро на місяць. Зручність залишається, але гаманець, звісно, постраждає. Зростання мінімалки та соцвиплат. Зарплата збільшується до дванадцяти євро вісімдесят двох центів на годину, а кіндергельд до двохсот п'ятдесяти п'яти євро. А субсидії на житло підвищуються на тридцять євро. Впроваджуються електронні медкартки, тобто кінець паперовій плутанині. Спочатку в тестовому режимі, звісно, а з березня по всій країні. Але ще один удар по гаманцю буде через податок на С О два. Тобто не путайте, це не податок на повітря. Ціни на пальне, дизель і опалення підуть угору через підвищення податку з сорока п'яти до п'ятдесяти євро на тонну. Викидати старий одяг відтепер заборонено тільки в спеціальні контейнери для переробки. Екологія понад усе. А от славетна німецька Польща сповільнюється. Тепер листи доставлятимуть за три дні замість двох, а вартість відправлення зросте до дев'яноста п'яти центів. Ось так. Але є й гарні новини, бо пиво без податків. Тепер можна варити вдома до п'ятисот літрів на рік без сплати акцизу. Ось це справжня гарна новина для німецьких любителів пива. Але я не знаю, хто його варить вдома. Тож Німеччина змінюється, але не всі нововведення радують. Що ви думаєте стосовно цього, про ці зміни, будь ласка, напишіть в коментарях. А от Новий рік у Німеччині виявився трагічним. П'ятеро людей загинули через нещасні випадки з феєрверками. Серед них двадцятирічний хлопець із Гамбурга, якого вбила, уявіть, саморобна петарда. У Берліні десятки людей отримували травми, зокрема втратили пальці та частини рук. Ситуація в Берліні взагалі переросла у хаос. Затримано триста тридцять осіб, тринадцять поліцейських поранені. Один із них потрапив до лікарні із серйозними травмами. Молодь влаштовують справжні піротехнічні бої в Лейпцигу, а в кількох містах нападали на поліцію та рятувальників із петардами. Тож свята для багатьох закінчилися трагедією. Чи потрібно посилювати правила продажу піротехніки? Що ви думаєте також стосовно цього? І Новий рік, як це ж завжди ви знаєте, це очікування чогось кращого. Тож, чого чекають німці від нового уряду, цікаво стало всім. Тож ключовими пріоритетами на дві тисячі двадцять п'ятий рік стали: перший в списку – це інфляція. п'ятдесят шість відсотків респондентів вимагають приборкати зростання цін. Це питання очолює рейтинги третій рік поспіль вже. Далі йдуть пенсії. п'ятдесят чотири відсотки стурбовані можливим зниженням виплат і хочуть гарантій стабільності. Звісно, доступне житло. п'ятдесят один відсоток наполягає на будівництві більше квартир. Попередній уряд провалив цей пункт, збудувавши вдвічі менше, ніж планувалося. Ось так. Економічне зростання турбує п'ятдесят відсотків німців. Вони вважають, що уряд має активніше підтримувати бізнес. Також німці дуже турбуються за електропостачання, бо дуже високі, на їхній погляд, ціни на електроенергію. Турбують аж сорок вісім відсотків громадян. А трохи менше турбуються про контроль міграції. сорок сім відсотків хочуть жорсткої політики, і це ще до резонансних подій у Магдебурзі. Німці чітко окреслили свої очікування. Уряду доведеться діяти швидко і ефективно, щоб завоювати довіру виборців на майбутніх виборах навесні. Отже, ми побачили, що німці, як і всі, хочуть стабільності, доступного житла та жорсткішого контролю міграції. А новий рік у Німеччині став приводом для серйозних обговорень щодо безпеки. А як вам такі зміни? Що ви думаєте про підвищення цін чи нові пріоритети Є С? Напишіть свою думку в коментарях, тисніть лайк і підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавішого. До зустрічі!